Наше місто одне із найбільш показових по всій Україні, адже це дійсно найкомфортніше місто, місто з сталою економікою і з постійним розвитком. І разом із тим усі громади, приєднані до нашої Вінницької області, також ідуть в ногу із нашим містом, із нашим розвитком. Сьогодні про це ми поговоримо з Владиславом Кривешком, це староста Вінницько-Хутірського старостинського округу. Доброго ранку.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Був рік нелегкий, але ми бачимо, що як і місто, так і громади постійно розвиваються. Зокрема, на що був спрямований цей рік у вашому старостинському округу, основні які були вектори?
Основний вектор перший – безпека. Цивільна і гуманітарна. Розвиток інфраструктури і взагалі порядок щодо функціонування усіх базових структур нашого округу. Ну, основні три віхи такі.
Що основного зробили у цих напрямках за період?
Зосередилися на порядку, який безпосередньо викликає і розвиток інфраструктури. Знаєте, як каже наш міський голова Сергій Миронов, битви виграє армія, а війну – економіка. Тому треба вигравати війну, треба розвивати економіку. Вдалися щодо новоутворень, розвитку цього сектору. Ось, і я рахую, що в нас дуже гарно вийшло. От. Якщо говорити щодо безпеки, першочергово безпеки людей, то е, впорядкували наші укриття. У нас воно було спочатку одне, згодом вже як результаті вісім. Тому е, я рахую, дуже так гарно, плідно попрацювали в цьому варіанті. От. дев'яносто п'ять відсотків наших закладів комунальних працюють. От. Це дуже важливо для людей, в першу чергу, і дуже важливо, так як я вже казав, для сектору економіки. От. Щоб середовище, яке в нас рухається, розвивається, функціонує, комунікує один з одним, працювало. Тому що якщо ми побачимо деякі громади Вінницької області і навіть не Вінницької області, в яких дуже погано пропрацьовано питання було безпеки і функціонування комунальних закладів, то ми побачимо такий, знаєте, штопор, явний штопор економічний. От. І е, дуже жаль, адже як вже внаслідок нашої перемоги, коли ми отримуємо ті ресурси і ті можливості щодо розвитку нашої країни, щодо розвитку різних секторів нашої країни, от, е, ці громади не зможуть забезпечити і встигнути за розвитком, встигнути за цим потоком.
Угу.
Ось тому ми все робили для того, щоб встигнути в майбутньому за цим потоком. І тримаємо цю планку і до сих пір. Ось. Адже м- Наразі ситуація, яка склалася в країні, а ситуація не дуже хороша. Це за підрахунками різного роду експертів, різних структур, на сорок два відсотки просіло наше В В П України. Ми маємо розуміти, що речі, які будуть відбуватися після війни, вони будуть викликані м, такими, знаєте, м, хаотичними можливостями. Але ці можливості будуть виникати то тут, то там, і за них треба буде хапатися. Це не буде поступово, знаєте, як на тарілочці, нам ніхто не піднесе наші можливості нашого розвитку. От. Тому треба максимально підготуватися, щоб вхопити цю можливість потім.
Чи розглядаєте ви те, аби саме в ці можливості входили і вимушено переміщені особи, для них можливість заробляти, розвивати економіку так само у нашому місті?
У нас вісімсот тридцять сім внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
Це які офіційно зареєстровані і залишились в окрузі. Ми розглядаємо питання щодо їхнього добробуту і життєдіяльності у нас в окрузі, адже округ є, по суті, передмістям, фактичним передмістям Вінниці. Ось, тому якби уся робоча життєдіяльність, функціонування їх і розвиток відбуваються в місті Вінниці, а у нас в Вінницько-Хутірському округу відбу-, окрузі відбувається саме їхня м, життєдіяльність в плані відпочинку, в плані м, сімейного дозвілля, в плані, е, знаєте, такої тиші і спокою, як кажуть. От. Тому дуже багато вінничан, вони, як правило, будуються і купляють ділянки у нас от, в окрузі, в передмісті, для того, щоб просто відпочити від міської такої деякої суєти, як кажуть. От. Тому першочергово націлені на комфорт їхнього перебування в цих от чинниках, які я вже назвав. Щодо економіки, то ми розвиваємо, ну, продовольчу сферу безпосередньо. Тобто ми маємо говорити про маркети, про магазини, про м, сферу послуг, сфера послуг, там, салони краси, медична, медична сфера послуг. Там. Наприклад, у нас заплановані такі проекти, як відкриття муніципальної аптеки цього року, от в Вінницьких хуторах. Бізнес приватний будує салон краси. Ось, е, говоримо про Ж К сімейний, який розвивається, знаєте, такими семимильними кроками. Е, бізнес тільки заходить туди і бачить перспективу в цьому житловому комплексі. Безпосередньо він відноситься і до нас, і люди споживають, знаєте, ці-, ту цінність, яку дає бізнес, зареєстрований там, який працює безпосередньо там. Е, говоримо про сферу культурно-дозвільну, сферу спортивного розвитку певного. Це і про майданчики дитячі, і про спортивні майданчики вже для більш дорослих людей. Загалом говоримо про отаку от безп-, життєдіяльність поза роботою.
Угу.
Ось все для цього робимо.
Ми зрозуміли, що в громаді має бути комфортно людям, які там перебувають, і жити, і відпочивати, проводити своє дозвілля. Але м, дуже часто бувало так, що потрібно якісь основні питання, щоб вирішити, їхати до центру, як то кажуть, або їхати в серце Вінниці.
Угу.
Як у вас стосовно послуг адміністративних? Як налагоджена ця інфраструктура? Як люди можуть вирішувати якісь нагальні потреби, не приїжджаючи, до прикладу, до основних ЦНАПів Вінниці?
Ось якраз ми говоримо, в принципі, за питання комфорту. Це безпосередньо є питанням комфорту, адже наші мешканці, люди, внутрішньо переміщені особи також, хочуть вирішувати їхні питання на місці. Ну, це комфортно, це нормально, це базово доступно і це базова наша практика безпосередньо.
Доступно.
Ось, тому реалізовано практично от усі послуги адміністративні, які можна отримати в ЦНАПах міста Вінниці, і не тільки в ЦНАПах міста Вінниці. Також ми говоримо і про пенсійний фонд, як окрему державну структуру. Ми говоримо про комбінат комунальних підприємств, це комунальне підприємство, яке надає консультаційні свої послуги. Воно не надає їх в ЦНАПах міста Вінниці, але надає в нас, так як є в цьому потреба. Ось. Говоримо про Вінницький місцевий центр безоплатної вторинної правової допомоги. Також окрема структура. Вони є у нас, консультують наших мешканців. Ми зібрали, знаєте, таку команду гарну, закрутили такий механізм для того, щоб максимально принести ці послуги до людей, щоб ці послуги були їм доступні, щоб ці послуги їм були зрозумілі і щоб ці послуги надавали якісно спеціалісти. Адже ми працюємо і над цим. Е, Наші спеціалісти, які працюють в центрах надання адмінпослуг, е, це по Вінницькій, якщо скажемо, скажемо, по нашому центру обслуговування громадян він називається. Ось. Е, Наші спеціалісти проходять підвищення кваліфікації. В державний портал Дія, Прометеус, державна навчальна платформа. Ось. Також до нас приїжджають гості. Ми дуже жваво обмінюємося досвідом з нашими гостями. Ось. І, наприклад, Карлівська територіальна громада міська на Полтавщині, яка знаходиться, вже впроваджує, ну, я так рахую, третя така масштабна зміна в них щодо старостинських округів, які були взяті у нас. Ось. Так само і ми обмінюємося якимось їхнім базовим доступом, базовим досвідом роботи там, з земельними ресурсами, наприклад. Ось. Тому всі послуги сфери адміністративної, поза сферою адміністративною також реалізуються у нас. Це така позиція наша спільна і вона є базовою.
Коли ви говорите про потреби якихось людей від вашого, вашого округу загалом, а ви в загальному це говорите, це доступність, а чи контактуєте ви особисто із вашими людьми, чи йде запит від них самих на те, що їм щось необхідно, і зрештою потім ви йдете до вирішення цих питань, які саме запити у них?
Безпосередньо контактую.
Безпосередньо з людьми. Це спілкування живе, спілкування в месенджерах, у всіх соціальних платформах, які тільки можливо. Загалом, якщо підвести якусь таку риску за два роки нашої роботи, то п'ятдесят, добрих п'ятдесят відсотків левова частка змін, які відбулися в окрузі, це ті зміни, які бажали люди.
Угу.
Ось, е, звісно, тут безпосередньо вже була робота пропрацювання правильного вектору впровадження цих змін ось в окрузі. І це вже, ну, наша є робота, на то ми і знаходимося на своїх місцях. От. Але пропонували люди. Я вважаю це правильно. Е, не потрібно люби, робити речі, які не бажають люди. Є речі, знаєте, от як кажуть там умовно в кулуарах, непопулярні, ось, але потрібні до впровадження.
Угу.
Такі речі також є. Але завжди має переважати частка тих речей, які потрібні людям. Адже непопулярні речі, які потрібно робити, вони завжди будуть. Їх завжди буде потрібно робити. Але люди можуть сприйняти це трошечки, знаєте, в, ну, близько до серця. А ну, нам не потрібно сенс викликати в людей негативні емоції.
Які зараз запити у людей?
Е, капітальні, щодо капітальних таких запитів, це інфраструктура пішохідна в Вінницьких хуторах. Ось ми реалізуємо цього року два проекту, два проекти. Пішохідні тротуари, алея перехід між двома частинами Вінницьких хуторів. Ми там робимо і рекреацію одночасно.
Угу.
Ось. Е, працюємо з бізнесом, робимо е, такі невеличкі проекти і дитячі майданчики. Ось це буде в Щітках дитячий майданчик, буде дитячий майданчик в Вінницьких хуторах, ось ми плануємо робити. В Писарівці знову ж таки робимо зону благоустрою, зону дозвілля, щоб можна було проводити своє дозвілля. Е, працюємо в сфері транспорту.
Угу.
Сфера громадського транспорту. Громадський транспорт – це таке, такий запит нагальний і надзвичайно важливий для наших мешканців.
Багато хто добирається на роботу.
Звісно. Ми вже пропрацювали дуже великий кластер роботи в цьому питанні, адже, наприклад, в Писарівці був впроваджений маршрут, в Писарівці та Щітках був продовжений маршрут тролейбусний дванадцять А, який є е, таким, знаєте, родзинкою міста Вінниці, адже він без ріг їде, цей тролейбус, е, ось, на акумуляторних
Угу.
Акумулятор.
Угу.
батареях. Так. Для цього треба було створити певну інфраструктуру транспортну, встановити два світлофорних об'єкти, які не могла встановити раніше сільська рада. Ну, от певні є питання, які не дозволяли її реалізувати. Ось це на рівні, знаєте, такої центральної державної влади. Е, ось, встановили, зробили е, транспортну інфраструктуру. Я для чого це кажу? Зараз робимо транспортну інфраструктуру в Вінницьких хуторах. Це е, пішохідні доріжки, І кармани для того, щоб в вузьких ділянках вулиці муніципальний автобус міг розминатися з зустрічним транспортом. Це безпосередня вимога технічна, яка потрібна для руху, для безпеки, так, руху, для того, щоб поліція погодила рух муніципального автобусу, який є доволі великогабаритним, ось на певних ділянках Вінницьких хуторів.
І безпеково.
Це робиться для чого? Ну, не самі ж для себе ми це робимо. Це робиться для того, щоб запустити муніципальний автобус. Ось. Я не говорю, що він буде цього літа вже їздити там, ну, за новим саме маршрутом.
Угу.
А ми розглядаємо саме продовження наявного муніципального маршруту і впровадження ще одного нового. Для того, щоб органічно об'єднати Вінницькі хутори в єдиний транспортний вузол. Я не говорю, що це буде цього року, але цього року робиться робота для впровадження цих. А це є одним з найнагальніших питань.
Сьогодні під час нашої розмови прозвучала теза, коли людям потрібно зручно добиратися на роботу.
Угу.
Ми звикли, що люди з периферії їдуть до центру працювати, але зрозуміло, що у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі наділяють особливу увагу ще роботі саме фермерів, в розвитку аграрного сектору, для того, щоб люди залишалися на місцях і працювали також так. Тож дуже хочеться, аби цим транспортне, транспортною інфраструктурою користувалися і вінничани, які будуть з центру Вінниці <laughs> їхати на роботу саме до вас.
Будуть, будуть. Знаєте, ми реалізуємо такі гарні за декілька років проєкти, які от є вже в нас умовно пропрацьовані на папері. Ми реалізуємо такі гарні проєкти, які будуть магнітизувати вінничан приїхати до Вінницького хутірського старостинського округу. Я от вам чесно даю слово, що вони захочуть до нас приїхати.
Все. Ми почули ваше слово, запросимо потім ще раз у нашу студію, щоб ви прозвітували про успішно виконані усі плани і е, все вам вдалося реалізувати.
Буду радий.
Е, щиро бажаємо, щоб попри всі оці труднощі, які зараз переживає е, уся Україна, завжди знаходилися сили і ресурси досягати поставлених цілей.
Ми дякуємо вам за те, що ви дбаєте про ваших людей, за те, що розповіли, як ви є прикладом дійсно того, як громада співпрацює із тими, хто дбає про них і робить все для того, аби округ цей процвітав і дійсно був комфортним як і для їх мешканців, так і для вимушено переміщених осіб, так і для вінничан, які зрештою захочуть туди поїхати і відпочити, і разом з тим, можливо, там і жити. Друзі, ми нагадаємо, що у нас у студії був Владислав Кривешко, це староста Вінницько-Хутірського старостинського округу.
Дякую.